Об'явлення, перший розділ, дев'ятнадцятий вірш. Отже, напиши, що ти бачив, і що є, і що має бути по цьому. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми розглянемо ще одну історію. Ми розглядали історію про Навуходоносора і Даниїла, про Міхея і царя Ізраїльського Йосафата. Сьогодні ще одна історія про Йону і царя Ніневії. Тема про Йону у мене вже виходила на каналі. Ви можете переглянути, якщо є бажання. Або просто почитати книгу Йони з першого по четвертий розділ. Але ми сьогодні коротко торкнемося цієї історії. Ми говоримо про те, що Іоанн мав написати або сказати. Ми говорили про те, що дуже важко говорити правду, якщо вона є не дуже приємна. Дуже важко говорити, коли тебе не слухають. Але також важко говорити або звіщати Слово Боже, коли це приходиться робити тим, хто, можливо, нашкодив тобі, хто ненавидить тебе, хто не приймає тебе, і їм звіщати це дуже важко. Принаймні, історія про Йону, ми читаємо про те, що він е, був направлений в Ніневію, а потім вирішив поплисти в зовсім протилежному напрямку. Господь його зупинив. І ось Йони, перший розділ, восьмий по десятий вірш, там є такі слова про те, що коли сталася буря і проблеми виникли на кораблі, то люди, які, ну, знаходилися там, вони почали шукати причину, а хто був причиною того, що е, це відбувається. І ось вони почали шукати, знайшли Йону, і там є такі слова. І сказали до нього: «Об'яви ж нам, через що нам це лихо, яке твоє заняття, і чи, звідки ти йдеш, який твій край, і з якого ти народу?» І сказав до них Йона: «Я, єврей, боюся Господа Небесного, що вчинив море і суходіл. І полякалися ті люди великим страхом і сказали: що це ти зробив? Бо ці люди довідалися, що він утікає з-перед Господнього лиця, бо він це їм об'явив. Незрозуміло, чи вони взагалі знали Бога Ізраїльського, чи не знали, але принаймні, коли вони знали, що він розказав історію, що він являється безпосередньо вісником Господнім, вони були налякані. Хоча вони Богові не служили, його не знали, але вони зрозуміли, що раз це все відбувається, значить тут присутній і причетний до цієї події саме той Господь, про якого звіщає цей чоловік. Тому що вони кидали жеребок і випав, напевне, не один раз, і ніхто не міг за собою знайти якоїсь причини, чому це відбувається. Ну, навряд чи на будь-якому, під час якогось шторма всі починають кидати жереб, хто винен. В цьому випадку, напевне, були якісь предпосилки в людей, які плили на цьому кораблі. Ну, як би там не було, Йона розповів, вони його якби викидають за борт, і він потрапляє з корабля до великої риби, а потім потрапляє в Ніневію. І ось питання, ми не знаємо, що саме говорив, але я впевнений, що це було складно або важко. Що говорив, або який був мотив Йони, яку ціль переслідував, тому що можна говорити про Господа з різною ціллю. І ось яку ціль переслідував Йона, невідомо, але все це відбулося. І ось він звістив. І кожен із нас сьогодні має можливість, необхідність і потребу звіщати про Господа. Або принаймні для себе хоча б почитати Святе Письмо. Це є також вістка для нашої, скажімо, душі, для нашого серця, для нашого розуму. Тому що сьогоднішній світ наповнений різною інформацією, різними сторісами, і в різних застосунках ми можемо е, читати багато інформації, але для своєї душі, для свого серця і для свого спасіння ми мало можемо цього, чого взяти. І ось Павло до коринтян каже: бо слово про Христа тим, що гинуть, то глупота, а для нас, що спасаємося, сила Божа. І так не завжди Святе Письмо, яке ми читаємо, яке ми знаємо, воно приємне для людей. Але Павло каже, що для нас це сила Божа. Навіть цей складний час це є підтримка. Якщо ми звертаємо більше уваги на небесне, ніж на земне, якщо ми аргументуємо або підтримуємо себе цією вісткою. Через те, що світ мудрістю не зрозумів Бога в мудрості Божій, то Бог вгодно було спасти віруючих через дурість проповіді, бо одні жадають ознак, інші пошукують мудрості, а ми проповідуємо Христа розп'ятого. Для юдеїв згіршення, а для греків безумство, а для самих покликаних Божу силу і Божу мудрість. Амінь.